Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних цікавих моделів і забарвлень. Жіночі буде бренду Esmara. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночих в лоті буде дев'ять одиниць. Розмір від тридцять четвертого до сорок другого. Чоловічі буде бренду Livergy та Carrera. Чоловічих в лоті буде чотири одиниці. Розміру від сорок другого до п'ятдесятого. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті гривень. А собівартість однієї одиниці двісті сорок шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!